Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю з селища Максимівки Полтавської області. Ще одну платформу представляємо до вашої уваги. Бачите, вона в таких яскравих кольорах виконана. Значить, опорні стоєчки по кутах кожного вугла, значить, цієї платформи виконані для того, щоб при навантаженні, при медозборі вона не несла навантаження на колеса і на саму платформу. Значить, виконано підрамник, профіль 80 на 60 міліметрів рама, зроблена саме центральне дишло. Значить, заборчики висотою 15 см, правий, лівий і передній глухі. Задній значить, заборчик зроблений у нас на відкидний. Передня частина ще у нас оснащена діодними габаритними вогнями, значить, опорним колесом, кріплена до автомобіля. Значить, як ви можете подивитися, косинці зроблені під низом, для того, щоб підтримувати передні наші вугли. Значить, по ходовій частині виконана на ступиці 498, на 14 колесах, крила на кронштейнах, дуже міцно, дуже гарно тримаються на цій платформі. Ну і витримують навантаження, скажімо так, від грязюки, гілок і всього такого. Давайте подивимось на задню частину нашої платформи. Так. По задній частині нашої платформи ми також можемо побачити опорні стоєчки, борт той, що відкидається, значить, стопи повороти винесені на зовнішню частину нашої платформи для того, щоб борт повністю відкидався вниз і не заважав нашому, значить, завантаженню, розвантаженню цього прицепа. Значить, якщо в когось буде бажання в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і пораджу вам, як вам простіше і, скажімо так, якісніше працювати. Всім гарного дня, до побачення.